TimeWise Repair Volu-Firm – пінка для глибокого очищення від Mary Kay. Ніжно видаляє забруднення, залишає відчуття глибоко очищеної, зволоженої, свіжої шкіри. Нанести на вологе обличчя в вигляді збитої пінки на 1-2 хвилини. Пінка дуже делікатно очищує шкіру. А ще для якіснішого очищення використовуйте щітку для глибокого очищення обличчя. Щетинки видаляють всі забруднення, що скупчились за день на вашому обличчі, і ваша шкіра буде у захваті. Очищення TimeWise Repair з лінійки догляду 45+ – це ефективна формула, яка делікатно видаляє з обличчя ороговілі клітини, забезпечуючи шкірі оновлення та зволоження. За допомогою очищення TimeWise Repair підвищується пружність шкіри, тон шкіри стає більш рівним, контур лиця підтягується. Очищення – це дуже важливий крок в щоденному догляді. І якщо шкіру обличчя не очищувати, то навіть найкращий крем у світі не покаже ніяких результатів.